Коли 11 вересня 2001 року перший пасажирський Боїнг, керований терористами, протаранив північну вежу Всесвітнього торговельного центру в Нью-Йорку, американка українського походження Айрін Лесів їхала у своєму авто на роботу і слухала новини про ті страшні події по радіо. Вона ще не знала, що незабаром терористи скерують літак і у другу південну вежу. А допомагати людям вибиратися звідти буде її рідний брат, американський поліцейський Іван Скала, її Ящ. В 15-ту річницю тих страшних подій вона пригадує його дитинство.
Being first generation here, both my parents worked.
Будучи першим поколінням тут у США, обоє моїх батьків працювали, а я доглядала за моїми братами Джонні й Майком.
So I took care of my two brothers.
Треба було дивитися за ними, годувати.
And it was tough taking care of two brothers, watching them.
Це було важко. Часом я з ними не справлялася, бо все ж таки їх було двоє проти мене одної.
And they used to take advantage of me.
Жінка показує світлини брата й ділиться, яким життєрадісним той був.
This was the happiest day in his life.
Це був найщасливіший день у його житті.
But you know that 8 years, only 8 years for him.
Це він під час випускного у поліцейській академії Порт Authority. Вся родина прийшла, щоб відсвяткувати його випуск.
And the whole family went to his graduation ceremony, and after graduation, Father goes, Johnny, where you want to go celebrate?
Тато сказав: «Джоні, куди ти хочеш піти на вечерю? Сьогодні ти обираєш». Джоні обожнював омарів. Він вигукнув: «Гайда у червоний омар!»
Come on, we're all going out to dinner.
І всі ми пішли їсти тих омарів.
And Johnny loved lobster. So he goes,
Для старшого брата Івана Майка, як і для всієї родини, звістка про те, що його рідний брат, так само як і він сам, буде поліцейським, стала шоком.
He wanted to be a fireman. He wanted to be a farmer.
Джонні хотів бути пожежником, водієм вантажівки, інженером.
He wanted to be a truck driver.
Щоразу він хотів бути кимось іншим, але коли він став поліцейським, це був шок для усієї сім'ї, навіть включно зі мною.
He wanted to be an engineer. He wants to be something every time. But when he became a policeman, it was a shock for the whole family, even including.
Адже Джонні знав, що я хочу стати поліцейським, але він сам, ніяк не міг ним стати, але став.
Зі сльозами на очах Майк пригадує, як не любив, коли малий Джонні тинявся за ним, як соромився перед старшими друзями через свого смаркача й підвішував його за підтяжки на заборах, аби тільки той відчепився.
But I still have a lot more taxes. Well, talk to Johnny, tell him about my job. And Johnny would tell me about his job.
І ще, як згодом, спільна професія зробила братів також найвірнішими друзями.
And I would understand, and he would understand me. When Johnny was a paramedic or an
Коли Джонні був санітаром, а він був і поліцейським також, я розумів його, коли він розповідав, що на його очах померла людина.
I could understand when Johnny tells me that a person died.
Я розумів, тому що під час своєї роботи теж бачив, як помирають люди.
I understood it because I see people die when I was working.
Між нами був дуже сильний зв'язок і розуміння. Він був не просто моїм братом, він був моїм найкращим другом.
So we had that like a bond, we had that relation.
У день, коли протаранені літаками вежі-близнюки запалали й обвалилися, забираючи з собою життя людей, саме Майк був тим, хто отримав дзвінок з поліції. Йому повідомили, що серед першої хвилі рятувальників, які відправилися у вежі-близнюки, був і його брат Джонні, доля якого була невідомою. Протягом 8 годин чоловік не розповідав нічого рідним. Він все ще сподівався, що брату вдалося вибратися, але згодом довелося сказати.
I I still remember that Mama was watching TV in the middle of the night, and the first thing she says, looks over the shelf, Jackie
Я досі пам'ятаю, як прийшов, а мама дивилася телевізор посеред ночі. І першу річ, яку вона мені сказала, було: «Подивися, що коїться у Нью-Йорку, який жах». А я їй відповів: «Мамо, я що там? Я що там є? Вони не знають, де саме, але він там є».
Наступні кілька тижнів перетворилися на справжні тортури для рідних Івана Скали. Айрін показує оголошення, які вона розвішувала в Нью-Йорку в надії, що хтось бачив її брата.
This was Johnny's.
Це фуражка Джоні з відділку в Port Authority.
Однак після 40 днів надії не залишилося.
Unfortunately,
На жаль, вони не знайшли його на Ground Zero.
there were no remains found of Johnny
Не знайшли нічого, навіть його золотих прикрас чи годинника, нічого.
on Ground Zero. Nothing, not even gold jewelry or watch, nothing.
Але моя мама не могла відпустити це ось просто так, тому ми замовили поминальну службу за ним.
Айрін показує храм у місті Пасейк, що у Нью-Джерсі. Саме тут він прийняв своє перше причастя, і сюди ж на 40-й день після трагедії прийшли його рідні, колеги й друзі. Останні й досі згадують Івана з посмішкою.
But great guy. Very personable, very likable.
Він був хорошим хлопцем, красунчик, він усім подобався, до того ж гарно танцював.
I can't even tell you, excellent dancer. You could ask the girls.
Запитайте у дівчат.
He would love to dance.
Йому подобалося танцювати вальс і румбу.
Waltz, rumba, you name it.
Ми ходили на українські танці, то там були дівчата.
Waltz was his number one. The girls used to go to Ukrainian dance.
Вони стояли в черзі, аби тільки потанцювати з ним.
Разом із дружиною Майк показує колекцію, яку він роками збирав в пам'ять про Джоні. Тут і медаль за відвагу, якою його посмертно нагородив Джордж Буш, і прапори, і ведмедики з усіх куточків США, і металевий хрест зі сталі веж близнюків. Саме тут, у підвалі свого будинку, переглядаючи старі відео, Майк згадує брата, або й просто мовчить, як колись біля зруйнованих веж близнюків. Веж, до яких його спершу не допускали, аж поки він не переконав поліцейських відвозити його туди ночами.
Every Saturday night, maybe about 11 o'clock at night to 6 in the morning, I had to go down to the city.
Щосуботи вночі, мабуть, десь із 11-ї години ночі і до 6-ї ранку, я їхав туди, у місто, коли там не було ні телевізійників, ні газетярів.
And I always bring fresh flowers.
Я брав із собою свіжі квіти і кидав їх на Ground Zero.
I would just throw in the pit
Я просто приїжджав туди і годинами там лишався. Я говорив до самого себе і до мого брата.
the fresh flowers. I used to go there.
Майк зізнається, ці 15 років не зменшили його біль, але не затьмарили й спогади. Ми можемо лише зберегти їх у наших спогадах, але більше ніщо не в наших силах, каже він. Самі ми повинні жити далі, пам'ятати і жити. Ось і все. Тетяна Харченко, Голос Америки.